Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання усім глядачам телеканалу ТІМ, особливо батькам маленьких першокласників і дорослих майбутніх випускників. З Днем знань усіх причетних. Дякуємо за можливість навчатися нашим Збройним силам. Триває сто дев'яноста доба протистояння збройному російському вторгненню. Ми і сьогодні слідкуємо за роботою зірок у тилу наших захисників. Перемогу наближає, зокрема, і співачка Злата Огнєвіч. Її тур «Світло» продовжується. Ось вона виступила із концертом у Луцьку. І вдвічі приємніше, що окрім гарно проведеного вечора, кожен із присутніх на виступі ще й допоміг українським захисникам боронити нашу державу від окупантів. Адже частину коштів з концертів Злата Огнєвіч перераховує на допомогу нашим захисникам. А ось і відео з концерту.
Зустрічайте сьогодні в Луцьку просто неперевершена Злата Огнєвіч та концерт, який називається «Світло». Ваші оплески.
Завершити довоєнні справи вирішила співачка Настя Каменських. Вона готує прем'єру пісні та кліпу, які мала презентувати ще першого березня. У своєму інстаграм Настя опублікувала маленький фрагмент майбутньої прем'єри, на якому її можна побачити у незвичайному образі. За словами співачки, вона із командою за тиждень до війни, сімнадцятого лютого, закінчила зйомки відео на пісню «Кришталь».
І де ти, і де я, і де ми? Самотньо лишив на краю Едему.
І ще трохи про вже запрем'єрені треки. До Дня Незалежності України репер Ярмак, що зараз служить у лавах зе ес у, переклав українською мовою свій хіт двадцять два, який назвав «Моя країна». Заради того, щоб її записати у професійній студії, музикант відпросився у командира свого батальйону, адже українським воїнам зараз дуже потрібні бойові пісні. Так от, за тиждень після релізу пісня очолила тренди українського YouTube. І, що важливо, сто відсотків доходу від монетизації відео підуть на допомогу зе ес у.
Сміливих воїнів з нас виховала земля мати, в нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний, та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам Хто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Переможець «Голос України одинадцять» Сергій Лазановський теж б'є рекорди патріотичним хітом Зе Ес У. У Фейсбук кліп має вже понад три з половиною мільйони переглядів, а у YouTube входить до топ тридцяти популярних відео на платформі в українському сегменті з півтора мільйонами переглядів. Усі кошти з прослуховувань пісні Зе Ес У на стрімінгових платформах будуть також передані на потреби Збройних сил України.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай, ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москалям, їх женуть через поля. Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Поки наші копійка до копійки збирають на допомогу Зе Ес У, Італія відмовила у проведенні благодійного концерту гурту «Жадан та собаки» на підтримку українських захисників. Про це написав у своєму акаунті Інстаграм сам Сергій Жадан. За його словами, організатори пояснили це тим, що заборонено збирати гроші на війну. У своєму акаунті письменник навіть показав листування з організаторами. Але це ще не все. Жадан і собаки разом із гуртом «Село і люди» презентували кавер на пісню «Гей, соколи», яка популярна в Україні, Польщі, Чехії, Словаччині, Білорусі та Литві. Відповідне відео опубліковано на YouTube-каналі «Жадан і собаки». В описі до відео зазначається, що кавер на пісню було записано цього літа у Харкові. До речі, пісня виконана не українською, а польською мовою.
Ej, tam gdzieś nad czarne wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń.
На жаль, польської не розумію, як і більшість українців, але знаю точно, що поляки – наші вірні друзі. А разом ми переможемо ворога. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.